На розмову із сьогоднішньою героїнею ми збиралися років зо три, напевно. Ну так вже трапляється у нашому житті, що іноді на заваді стояли гастролі столичних або закордонних артистів, а часом, що там гріха таїти, елементарна невдячність. На жаль, людина іноді здатна забувати хороше. Та, на щастя, трапилася подія, яка й мобілізувала нашу знімальну групу, змусила відкласти на потім все інше і стрімголов помчати до людини, чиє життя завжди на видноті, яка не просто любить свою роботу, а здатна віддаватися їй сповна, без залишку, так, як вміє тільки вона. Вона енергійна і непередбачувана Євгенія Шустер.
Любим бесконечно. Верим всегда.
Верю, знаю, <laughs> люблю. Спасибо. Заходите, пожалуйста.
Дружина і неперевершена господиня, талановитий журналіст і організатор. Жінка, яка тонко відчуває справжнє мистецтво і не терпить фальші і халтури у будь-яких проявах, виробничих чи суто житейських. Це зараз вона начальник управління інформаційної діяльності обласної державної адміністрації. А до цього протягом двадцяти п'яти років її життям бурхливим, неспокійним, насиченим і все ж таки напрочуд змістовним і незабутнім було кіровоградське телебачення.
От як ти зараз дивишся на ці фото? У тебе серце так не йокає?
Ха.
Така вся піднесена, глянь.
Йока. Та ні, це тобі так здається, що я така піднесена. Це ж, це ж варіант, це ж вихоплено із, із роботи. А, ну, йокає, коли я дивлюся на Віталія Семеновича Ципіна, от тоді йокає. Йокає на Людмилу Юхимівну. Диви, яка вона красива.
Красиво.
Такі очі в неї красиві, вони такі залишились.
Дорогу в житті вона собі торувала сама, без протекцій, без потрібних знайомств. Просто з дитинства чітко знала просту істину. Якщо берешся за справу, роби її на совість.
Скажи мені, будь ласка, наскільки було просто, але я вважаю, що дуже непросто, круглій сироті, як тобі, пробиватися самій, без знайомих, без протекцій, в творчому колективі і на творчій ниві?
Хм. Е, я, я не, <laughs> я не чекала від тебе такого питання. Ой. Е, пробиватися на е, творчій ниві е, будь-кому дуже важко, якщо людина дійсно хоче чогось досягти по-справжньому, якщо вона не має, ем, якщо в неї є навіть бажання, це, це нелегко. Але я вважаю, що мені, мені дуже пощастило в житті з тими людьми, хто був поруч зі мною. От починаючи від школи, <clears throat> у нас в п'ятій школі, це були нинішня п'ята школа, вона такою є. Там, де стоїть, тільки вона тепер гімназія. У мене були чудові вчителі в п'ятій школі, і моя класний керівник Ганна Хомівна Костенко, вона до сих пір жива, і хай живе дуже довго. Вона була мені як мама. <clears throat> У нас була чудова директор школи, світла її пам'ять, Лідія Іллінічна Кожевнікова. Тобто, взагалі багато в чому, що я вмію в професії, в житті, я зобов'язана, зобов'язана п'ятій школі. Те, що я так сталося, що я залишилася дуже рано без батьків, воно мене, ну, внутрішньо дуже згуртувало. Це не те слово, воно мене, мабуть, зміцнило, і тому ем, я, мені ніде, ніде особливо не доводилося якось боротися за себе. Цього не було. Е, було просто важко від того, що м, немає дому того, що був раніше, немає, немає кому похвалитися, от нема кому порадіти. Ось чисто такі життєві речі, які треба дитині, оцього не стало рано. І це, і це я зрозуміла дуже пізно. Це тоді одразу це не, не так відчувається. Це з роками. Це, можливо, як ти мене зараз запитуєш, то ось оце я зараз і осмислюю, відповідаючи тобі на питання, що ем, завжди, коли є мама і тато, от скільки вони є, скільки себе відчуваєш дитиною. А це найкраще почуття. <clears throat> Я пам'ятаю той момент, коли е, померла мама, мені було дванадцять років, і е, батько її дуже любив, дуже, він був шокований від цього всього. Я дуже любила Новий рік завжди і збирала іграшки, збирала кульки, тільки кульки. Е, і е, мама померла у червні, а коли прийшов Новий рік, я почала доставати десь там, це, мабуть, грудень, останні дні, ну, школярка, це був шостий, сьомий клас, і я почала доставати ці е, коробки, де лежать ці кульки, а батько мені сказав, що у нас не буде ялинки. І я це так пам'ятаю, що так ці кульки е, залишилися лежати в мене в цій коробці. І лежали багато років.
Вони до сих пір у мене є, хоч я ялинку ставлю, але згадую про це дуже часто. Дуже. І вже навіть в інституті, то, ну, ти ж знаєш моїх викладачів, вони ж і в тебе викладали, це були чудові викладачі у нас на філологічному факультеті, це були особистості. І, <clears throat> безумовно, знали теж, що я без батьків. Тоді ще була ота грань присутня людяності великої, коли викладач був, ну, найперше людиною зі студентом, коли були якісь хороші стосунки, такі чисто людські, навіть на тому рівні у виші тоді, то ну, ось так.
Ну, ти знаєш, ці традиції зараз зберігають ті, з ким ми з тобою навчалися, ті, хто зараз залишився в педуніверситеті. Тобто ми намагаємося ці традиції закінчили, у нас більше два.
Ну, це, це дуже, це, це дуже добре. Я пишаюся тим, що я вчилася в Державному педуніверситеті імені Пушкіна. Я в тому, ну, для мене це, безумовно, такі роки були надзвичайно цінні і надзвичайно щасливі роки. Хоча я почала працювати вже, ну, я й до інституту працювала вже у нас в телерадіокомітеті. І тому, якби я не можу сказати, він мені дався легко і на одному диханні. Ну, а коли я прийшла в телерадіокомітет, я ж спочатку прийшла працювати,
А, до речі, як ти пішла? З, з одного боку можна знати, що да, існує на Кіровоградщині телебачення професійне. З одного боку можна бути героєм, а от цей поштовх, це цікаво.
ну, ми ж з тобою вже, ну, я й прийшла, я й прийшла героїнею туди, ну, дитиною героїнею, скажімо так, сюжетів. Я ж тобі розповідала про наш табір, коли приїжджали телевізійні бригади нас туди знімати, і запропонували мені вже вести, робити невеличкі сюжети тоді в дитячі програми.
Але то інше.
І ось так я й причепилася, так я і приклеїлася.
Тобто це якось природньо якось в тебе вийшло.
Абсолютно. Але я пам'ятаю, що Іван Михайлович Венжик мені сказав таку річ. Ти, якщо хочеш стати хорошим журналістом, ти повинна пройти абсолютно всі сходинки, всі. І він сказав, от ти не ображайся, от почни з, от з найнижчої. А я й не ображалась, мені це було цікаво. Я стала кур'єром, от у мене є такий запис в трудовій книжці, телерадіокомітет я прийшла, кур'єр. І я сиділа, от ти мене запитуєш про Ципіна, під рукою у нього. Тоді у нас була цензура. Ну, це називалось літ. Літувати треба було передачу. Тобто передачі читали, їх носили цензорам.
Я пам'ятаю.
Ну, і я носила ось всі ці передачі. Спочатку я сиділа під рукою у них, дивилася, як вони їх пишуть, як вони їх м, знімають, монтують, як їм редагують. Я ходила по всіх цих, а що мені ще було? Дадуть передачу в руки, я побігла і її віднесла. Посиділа там, подивилася, як цензори їх читали. Тому я абсолютно, мені було цікаво. Я дійсно працювала під рукою. У Ципіна, у Березовської, у Галі Лопушенко, потім у Крупського. Так, у всіх, у всіх я була під рукою спочатку, і я дивилася, як вони це роблять. Ну, я, ну, я дійсно, я вхоплювала це. Е, Взагалі, я то У мене є така, я, я сама собі її придумала, така е, теорія мишечного підсознання. Я все на такому рівні, я більше прав. Ну, от я, у мене ем, вхоплюють все. Очі, руки, е, серце, голова. Ну, якось я, я, я усім тілом вхоплювала те, підхоплювала, що, е, що, вони, що робилося тоді в комітеті. Мені цікаво було абсолютно все. Дивитися, як працювати за пультом. Я пульт знала. Мені цікаво було, як організовується програма. І всі режисери, до речі, це не тому, що я хвастаюсь, але зі мною любили працювати, тому що я була хорошим адміністратором. Майданчик готувала, я ворота відчиняла, П Т С у мене вже їхала, всі присутні, хто мав, учасники програми, були готові. Я і зачіски робила тим учасникам програми. Я тобі більше скажу, я пам'ятаю, один ми готували вихід сонячних кларнетів на українське телебачення, і я хор Любовича поставила у нас на площі Кірова. Вони звідтіля, і діти Короткова там теж танцювали. То я спочатку, я ведуча, в концертному костюмі вийшла і дивлюся, вже хор стоїть, і вже буквально скоро ми мали би знімати, і я дивлюсь, намело листя страшно. Я пішла, взяла віник в комітеті, прийшла і почала підмітати. І Цепін підходить і каже: що ти делаешь? Ты же ведущая, ты лицо. Ты сейчас выйдешь и будешь всю область в кадре представлять. Ты что метешь? Некому. Я кажу, нікому, я сама підмету. <laughs> От я ото все підмела, потім встала і достойно представляла область в кадрі. І нічого, побеждали.
Скажите, вот как бы вы охарактеризовали ее? Вот с каким э, явлением природы, возможно, она у вас ассоциируется?
Какой <laughs> классный это вопрос, спасибо, Ира. Это вулкан. Ураган. <laughs> Да. Вулкан, ураган, это ну, сумасшедшие, по хорошем смысле, в хорошем смысле слова, экспрессивные. У него в один миг тысячу идей, чтобы они сразу были это решены. Чем как больше ты с ней работаешь, ты удивляешься, откуда это все берется. Уже она уже пора уже как-то утихомириться, установиться, она все со своими идеями, и только сегодня, и чтобы это все было по-новому, это не должно повторяться, не чтобы это слово было сказано не так, а по-другому, вот только так, вот не другое, и вот только так. Танк, не просто ракета, нет, не просто ракета, а космическое какое-то, космическое такое, вот я не знаю, что это может быть. Это бурная река среди гор, которая водопадом льется. И вот рыбы туда, а мы среди нее вот тоже стараемся быть возле нее такими вот.
Ти тільки но згадала про те, що як ти розплакалася, коли друге місце віддали філологічному факультеті на студентській весні.
Да. Да-да-да, да, так.
А як часто в житті ти е, плачеш?
Що тебе?
Ну, ось дивись, Іра, я тільки що щось не, е, ледве не розплакалася. І я сама для себе кажу, що я стала сентиментальною, це, е, це годи. <laughs> Це досвід уже. Я взагалі не плаксуха. Я не плаксива, і мене, м- сльози в мене можуть викликати маленькі діти. І це завжди було, коли я знімала оті маленькі те, е, ті телемарафони, коли я виводила на сцену тих е, творчих дітей-сиріт, чи коли я багато працювала м, в дитячому будинку, коли я знімала е, ті програми, я перша їх почала знімати, саме ті програми про тих дітей-сиріт, яких, е, які чекали на батьків, чекали на сім'ю. І жива музика. Напевно, більше мене особливо нічого так не може розчулити. У мене з'являються якісь асоціації такі, що я можу добре розревітися. А так, і фільми, так.
А фільми? Пам'ятаємо, коли з тобою плакали, коли дивилися
<laughs> «Сибірський цирюльник». А, і ще у нас був е, е, значить, ем, культовий фільм телерадіокомпанії нашої «Жестокий романс».
«Жорстокий романс»
Це у нас всі кабінети, ти пам'ятаєш, були е, обклеєні Міхалковим, на, на, да, да, Гузєєва і так далі.
постерами Гузєєва.
Всі ходили дивитися, всі наді мною, значить, знущалися, що я любила сильно Міхалкова в ролі Паратова. Ну, було таке теж. <laughs> І всі: «Шустер, сколько раз ты смотрела <laughs> «Жестокий романс» на этой неделе?» вісімнадцять. <laughs> Було. Ніла Іванівна мені ще сказала: ти ж пам'ятаєш, як ми, ну що, м- можна, ні, можна признати, як мене називали?
Только не
Я ж була Нюся, Нюра, Дженюра. Мене ж ніхто на мене не казав Женя <laughs> ніколи. То, е, Нюра, только не надо сравнивать со своими ухажерами. <laughs> Весь час, коли я приходила, <laughs> э, вся така в слезах от Паратова, вот, то все, не надо сравнивать.
А чому порівняння було не в, в користь <laughs> ухажерів?
Ухажеров. Ну, взагалі ж, е, у нас в редакції ж от і Ніла Івановна, і Людмила Юхимівна, они меня блюли. Вот было такое материнское блюдение, <laughs> такое, да, опікали, щоб я, не дай Бог, кудись не пішла у, ку- м, у блуд.
Опікали.
Так, да, да. Хоча я була дуже така пристойна дівчина, я собі нічого зайвого е, тоді не дозволяла абсолютно, і це не було у нас прийнято. М, От, то, <laughs> ну, тому вс- всем моим женихам э, уделялось очень большое внимание.
Вони давали оцінку. Ти дослухалася?
Да.
Чи вже потім з досвідом зрозуміла, що
Ні, м, та хто там дослухався? Це потім вже, безумовно. А так, то, а так були тільки м, м, такі сердечное понимание. Да, сердечное понимание было, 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 было. Але в мене всі женихи були дуже гарні.
красиві, як Паратов?
Да. Да.
Маючи за плечима чвертьвіковий досвід журналістської діяльності, вона не припиняє вдосконалюватися, завжди має купу цікавих ідей, проєктів, щедро ділиться знаннями із початківцями і сама виховала цілу плеяду талановитих журналістів. При цьому, зважте, зірковою хворобою не страждає. Навіть портретами себе коханої стіни власного дому не прикрашає. У її типовій кіровоградській квартирі завжди просто, охайно і разом з тим вишукано та елегантно. Напевно, тому кожен, хто потрапляє сюди, почувається комфортно і зручно, ніби вдома.
Як відома жінка, як жінка, яка е, провела масу заходів, створила безліч передач, я не бачу твоїх портретів отут в твоїй оселі.
Так я ж жива тут, навіщо ж мені портрет?
Ну так ти ж, а фотографії?
<laughs> Я не страждаю такими речами.
Манія величання.
Ні, Боже збав, Боже збав. Я себе за це дуже люблю. Е, я не, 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 не страждаю від цього, по-перше. По-друге, ем,
Ну хоч би одну фотокарточку десь би повісила.
по-перше, в мене дуже вредний чоловік, він не дасть мені оце портити шпалери. Він їх сам <laughs> вибирав. Я дуже люблю маки, і мені ось просто мої друзі подарували цю живу картину з маками. Оце це для мене якось це дороге. А так і я взагалі не люблю багато чіпляти. У мене, якщо... У мене, правда, ще зараз яскравий кабінет, але в мене там такі всі презентаційні ляльки висять. Взагалі-то я, я люблю затишок, дуже люблю. І мій кабінет не, на роботі не схожий. І коли я на телебаченні працювала, в мене був дуже затишний кабінет.
В тебе завжди, коли не зайди, в тебе така чистота стерильна, в тебе завжди перша, друга, третя і компот.
Я вже так якось е, е, свою роботу розподілила так, що десь або перша половина е, неділі, е, або неділі саме неділі вихідного дня, або друга половина суботи, оце я залітаю на кухню, і я вже звідтіля виповзаю. Ну, е, як е, отче наш, це в мене е, о сьомій годині ранку, що суботи я повинна сходити до нас на базар. Це в мене, ну, як в крові, це моє <laughs> фамільне, скажімо так. Е, я ніде, я не люблю супермаркети, я не люблю... Я...
Полуфабрикати – це не для тебе.
Та Боже збав, ну що, ну здрасте. Я з Добровеличківки, які полуфабрикати. <laughs> Да. Я люблю готувати, я вважаю, що готувати треба з душею, треба себе всю туди вкласти. І ем, у мене п'ятдесят два борщі на рік. От п'ятдесят два тижні і п'ятдесят два борщі. Моя сім'я без борщу не може.
Як людина творча і обдарована, вона з неабияким натхненням виконує будь-яку справу. Це стосується як творчого, так і особистого життя. Вміє вести домашнє господарство, хоч і обмаль часу смачно готує, консервує, не терпить будь-яких напівфабрикатів. Із задоволенням частує гостей власноруч приготовленими стравами. А про Женін борщ та холодець взагалі ходять легенди.
Зараз я буду наливати вам. Будете глянути, оціните мій борщ.
Женя любить, коли до її оселі приходять гості. Так було завжди. Вона любить людей і завжди намагається допомагати. Чи то стосується вирішення нагальних питань, чи суто людської підтримки. А борони Боже, виникають проблеми зі здоров'ям, тут вона найпершою і підтримає, і допоможе, і найкращих лікарів віднайде.
Алло? Здравствуйте. Ага. Вам надо сделать все-таки, да? Давайте-ка я договорюсь, я договорюсь, Елена Константиновна.
Она как-то объединяет вокруг себя. И волей-поневоле, вот сколько мы ее знаем, это, а, на, на нее можно положиться. Во-первых, ответственный, всегда поможет, не оставит в беде. Вы очень, очень, просто очень и очень хороший.
Очень хороший друг, очень, я живу проверена жизнью уже, жизненными ситуациями.
И мы, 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 мы ее вот считаем своей лучшей подругой вот, всех времен и народов.
Я люблю допомагати людям. Ну, я не думаю, що це тільки я одна. Це нормальна практика я, і, і, і нормальний стан душі, тому що Іра, це від того, що сама багато все ж таки пережила, і тому коли людина одна зі своєю бідою, це дуже важко. Тому, якщо я можу, я безумовно буду допомагати.
Сьогодні ми е, з пані Євгенією ми стоїмо і, так би мовити, робимо старт нашого сьогоднішнього зібрання. Хай Бог нам допоможе, щоб все було добре. Щоб е, ми переживаємо страшенно. Особливо е, пані Женя переживає, а воно мені передається, це переживання також. Я думаю, що всі номера нам вдадуться, всі привітання вдадуться, подарунків буде маса. Це все попереду.
В мене є така внутрішня тривога перед тим, як я приступаю щось робити. От я завжди дуже переживаю, як у мене щось не зроблене. І, а, так, так було, так було завжди.
Воно тебе мучає, да?
От мені треба написати сценарій. Боже, як я мучаюсь від того, що мені треба оце, я ще не зроб... я ще не стала отою ногою, не влізла на ту сторінку. Я завжди дуже переживала. Не, не тремтіла, не трусилася, а переживала. Оце якась така відповідальність мені була. А от коли я напишу передачу, бувало, от сценарій написала, я так сідала, мені так ставало легко. А от щасливою я була, коли я монтувала. Я так любила сідати за пульт, от коли вже все знято, абсолютно все знято.
Ой, це ж так марудно.
Ні, це для мене була найкраща робота. Мені здавалося, що я народжувала. От чесне слово, от просто здавалося, що я малюю, я народжую, я щось, я щось таке роблю. Я ужасно любила приходити до нас, там була у нас монтажка така велика на телецентрі, да, і я вішала е, таку бумажку на двері «Не входить Шустер».
На телецентрі.
От вони знали, що не треба, якщо Шустер з охраною, да, Шустер з охраною монтує, то вони знали, що е, к этому дуету лучше не ходить.
Не влезай, уб'є.
По-перше, ми не, ми не любили це робити дуже е, довго, ми працювали дуже інтенсивно, але Я до цього завжди підходила дуже відповідально. Хай це була отака програма на двадцять хвилин, хай це було на десять. Я чітко, я готувала монтажні плани. Я це, я це дуже любила. І взагалі мені здається, що в мені десь, мабуть, режисер все-таки по-, помер. <laughs> Я би, напевно, якби мені хтось тоді запропонував, я би була б, напевно, не найгіршим режисером, тому що я любила будувати картинку, кадр, я лізла, я, я знала техніку, я вчила її, мені дуже хотілося теж в цьому бути не тупою, тому що у нас були і на моєму віку ті журналісти, яка просто написала, списала на, на папері, і оце вся була її телевізійна робота. Телевізійник не повинен таким бути. Він повинен добре дихати усім процесом.
Скажи, будь ласка, якби тобі, ну, припустимо так, це чисто гіпотетично, якби тобі довелося обирати між улюбленою роботою і сімейним теплом і коханням, що б ти обрала?
Ой, ну що ж ти коня трепетную лань? <laughs> Сім'я – це моя, ну, це моя душа, це, це, мій, це моя, е, ну, щас я буду казати, сім'я там крепость, шмепость, не хочу я цього говорити. Ну, я вдома взагалі-то мовчу. Приходжу з роботи, ми багато не <laughs> розмовляємо, я більше мовчу. І від того, що мене розуміє мій чоловік, і від того, що мене вся моя квартира розуміє, і от всі мої стіни, все, що тут є, що вони мене розуміють і не зачіпають, мені вже більше нічого і не треба. Тому, ну як мені вибирати? Воно нерозривне абсолютно. Я не хочу нічим жертвувати, і ніким, і ніколи якби собі... Я, я довго дуже шукала в, своє щастя. Це для мене такі речі, які словам не піддаються.
Здатність мислити масштабно і в той же час помічати деталі сьогодення, радіти кожному прожитому дню, уміння розуміти і прощати, любити і підтримувати – це все притаманне нашій героїні. Вона знає, чого прагне від життя, вміє відрізняти зерно від полови, цінує те, що має, і з надією та вірою дивиться у майбутнє. Емоційна, експресивна, іноді категорична, справжня. Це її сутність, її особливість, її душа.
Де би хто не був, ми повинні ніколи не забути сказати добре слово тій людині, яка робить це життя краще.
Женя, долгих лет жизни, здоровья, здоровья, мы тебя любим, обнимаем.
Вся семья Коротковых любит.
Вся семья, весь ансамбль, да, Андрей, да, Андрей, Янка, вот она, она нас тоже всех любит, и мы ее любим.
Андрей, Янка, да, а потом ансамбль.
Всего самого тебе хорошего.